З тих пір, як в середині xvii століття Франсуа Мансар почав споруджувати мансардні дахи, вони не втрачають актуальності і завжди залишаються сучасними. Архітектори і понині розробляють нові варіанти покрівлі мансард, роблячи будинок довговічним і оригінальним, а внутрішній простір більш зручним. Що таке мансардний дах? Спочатку мансардним дахом вважалася двосхилий покрівля з переломом, у якій нижні частини скатів були довгими і пологими, а верхні – більш крутими і короткими. Поки не з'явилися сучасні високонадійні мансардні вікна, покрівлі мансард ускладнювалися бічними виступами для додаткових вікон, так як світлових прорізів на фронтонах зазвичай не вистачало. Сьогодні мансардною може вважатися будь-який дах, під якою облаштована мансарда з висотою стіни від 1,5 м. Головна відмінність сучасної мансардного даху – наявність правильного будівельного пирога утеплення та пароізоляції, який і робить можливим проживання на додатковому поверсі, поки під нею немає тепло і гідробар'єрів, навіть двосхилий покрівля з переломом вважається горищної. Сходи на другий поверх мансарду може бути не тільки внутрішньої, але і зовнішньої. Крита галерея зовні допоможе ефективніше використовувати внутрішній простір і прикрасить фасад будинку. Відео. Все про мансарді. Чим вона відрізняється від повноцінного поверху, різновиди і варіації мансардних дахів у приватному будівництві. Крім уже згаданої двосхилим ламаної покрівлі, використовуються односхилі, вальмові, щипцеві, склепінчасті різновиди, але на відміну від першого варіанту, ціна будинку з таким дахом робиться трохи вище, щоб скат починався на 1,5 м вище рівня перекриття. Будівельні технології дозволяють облаштувати мансарду під будь-яким дахом, але важливо розуміти, що ефективність використання простору у них буде різною, наприклад, багатощипцева або бубнова покрівля зажадає великих витрат часу і сил на утеплення, ускладнить гідроізоляцію, а правильно облаштувати вийшло складне багатокутне простір справжнє мистецтво. Адже при відсутності прямих стін і натяку на рівну стелю більшість людей відчуває себе некомфортно. У той же час вальмова або склепінчаста дах дозволяють створити звичний простір під коником, а занадто низькі для людини зони відсікти фасадами вбудованих шаф. До того ж покрівля простої конструкції істотно дешевше обходиться при утепленні, тому якщо ви плануєте мансарду, постарайтеся завчасно продумати не тільки зовнішній вигляд будинку, але і зручність отриманого горища. Односхилі даху в нашому регіоні зустрічаються найчастіше у різних прибудов і господарських будівель, але в більш теплих країнах односхилі і плоскі дахи дуже поширені, тому для будинку з сучасною західною архітектурою така покрівля буде дуже доречною. Мансарду в будинку з односхилим покрівлею краще планувати заздалегідь, щоб на етапі будівництва будинку підняти нижню точку ската як мінімум на один вище перекриття. Якщо спочатку в будинку планувався горище, При облаштуванні приміщення доведеться відсікти значну частину площі біля ската і під стелею, щоб візуально вирівняти геометрію кімнати. Серед достоїнств односхилим мансардного даху – мінімальна вартість робіт і матеріалів, можливість провести розрахунки власними силами. В мережі можна навіть знайти онлайн-калькулятори для вибору кута нахилу покрівлі, використання звичайних вікон в торцевій стіні і на фронтонах для максимального природного освітлення мансарди. Дорогі мансардні вікна просто не знадобляться, можливість створити дворівневу мансарду зі спальною зоною під коником, перепад висот в приміщенні дозволяє зробити як мінімум часткове перекриття. Пояснення до схеми: кроквяна нога стояк, підкіс під кроквяний брус, ригель, розпірка, верхній прогін, лежень. Чим ширше планована будівля, тим складніше повинна бути кроквяна система односхилем покрівлі. При ширині більше 8 відкритий вільний простір на мансарді облаштувати буде неможливо, доведеться ділити її на кімнати. Мансарда під односхилим дахом – не найкраще рішення з точки зору використання простору і економії грошей. Наприклад, зменшити кількість стінових будматеріалів не вийде через те, що одна зі стін неминуче виявиться набагато вище, ніж у випадку з будівництвом другого поверху. Тому односхилий мансарда – це хороше рішення в плані дизайну фасаду, але обійдеться зручна кімната під дахом майже як повноцінний другий поверх. Двосхилий дах, що складається з двох скатів з трикутними фронтонами, найпоширеніший варіант для всіх типів будівель як з мансардами, так і без них. Переваги двосхила мансардного даху – проста конструкція, яку можна розрахувати самостійно, невисока матеріаломісткість, непотрібні дорогі ендови, додаткові ковзани, з'єднувальні елементи, простота виконання робіт по гідро, паро і теплоізоляції, можливість встановити звичайні вікна в стіну фронтону, а вони набагато дешевше мансардних. Якщо будинок невеликий, можна зробити фронтон повністю світлопрозорим. Економія при обслуговуванні даху, сніг легко сходить з гладких скатів, при мінімумі стиків знижується ймовірність протікання. Ремонт і чистку можна виконувати самостійно. Двосхилий дах виглядає досить скромно, тому такі будинки нерідко прикрашаються додатковими мансардними вікнами, шпаківнями, виступ стіни з вертикально розташованим вікном, балконами уздовж фронтонів. Чим більше відстань від міжповерхового перекриття до нижньої точки ската, тим більш крутим можна зробити кут даху. Максимально ефективно використовувати простір під дахом можна тільки тоді, коли стіна спочатку робиться вище рівня міжповерхового перекриття на 1,18, якщо мансарда переробляється з горища. Внутрішні кути уздовж коника доводиться зашивати або використовувати це місце для зберігання. При повністю відкритому схилі створюється відчуття давить стелі, яке складно усунути дизайнерськими прийомами, якщо дозволяє висота стелі. Верхній простір під коником теж варто відсікти, щоб приміщення прийняло більш звичну оку форму. Коли скат починається на рівні очей і вище, Приміщення сприймається як більш просторе і високе, якби не було на мансарді досить високої вертикальної стіни, вона сприймалася б як шпаківня і зручно розміститися на дивані було неможливо. Якщо ви хочете зробити правильно двосхилий мансардний дах, обов'язково збільште висоту стіни як мінімум на 1,5 м. Ламана. Двосхилий дах з ламаними скатами. Найбільш поширений варіант мансардної покрівлі, як уже згадувалося. Саме така покрівля спочатку і називалася мансардною. Її переваги – відсутність бічних стін, що дозволяє почати створення даху прямо на висоті перекриття, економія грошей, часу, зменшення навантаження на фундамент за рахунок використання легкої деревини замість цегли, малий нахил скатів, завдяки якому стіни мансарди виходять майже прямими, можна раціонально розставити меблі, немає відчуття давить стелі. Можливість обладнати під коником невелике горище для зберігання необхідних речей. Можливість розширити площу підлоги за рахунок карнизного звису, який виступає за стіни на 1,15 м, знадобляться додаткові зовнішні опори. При бажанні в верхню або нижню частину скатів покрівлі можна додавати мансардні вікна. У першому випадку світлові прорізи будуть розташовуватися майже вертикально, що не тільки дасть можливість раціонально використовувати підвіконня, але і знизить снігове навантаження на склопакети. При великій ширині будинку від 8 скати потрібно зміцнювати додатковими упорами всередині приміщення. Цей метод допомагає організувати більш вітростійку і довговічну покрівлю, ніж просте посилення балок і застосування клеєного бруса для крок. Такий підхід призводить до збільшення матеріаломісткості конструкції і фрагментації внутрішнього простору, але додаткові опори можна використовувати як підставу для внутрішніх перегородок і вбудованих шаф, а частина з них нерідко роблять декоративними, тому таке конструктивне рішення не погіршить естетику мансарди. Ламана двосхилий дах – оптимальне рішення для розміщення мансарди над будь-яким будинком. Вона допоможе заощадити і одночасно забезпечити ефектний зовнішній вигляд зручного мансардного приміщення. Чотирьохскатний дах для мансарди. Чотирьохскатними називаються даху, які складаються з чотирьох скатів. При цьому у споруди скати можуть бути однаковими, як у шатрової покрівлі, або попарно однаковими, як у вальмової і полувальмової. У будинків з дахами перших двох різновидів взагалі немає фронтонів, тому звичайні вікна для них не підходять. Щоб забезпечити доступ природного світла і ультрафіолету, доводиться встановлювати мансардні вікна, зенітні ліхтарі і шпаківні. Крім того, чотирьохскатні даху відрізняються складною конструкцією.
На відміну від одно- і двосхилих, до розрахунку кроквяної системи чотирискатної покрівлі слід підходити уважно, користуватися послугами професійних архітекторів або докладними готовими кресленнями, оскільки і шатрова, і вальмова покрівля мають багато вузлів примикання, споруджувати такі конструкції теж слід досвідченим будівельникам. Крім зазначених недоліків, чотирьохскатні даху обходяться дорожче двох- і односхилих, вимагають більш міцного фундаменту і надійних стін. Розглянемо, які ж переваги чотирьохскатних покрівель забезпечили їм таку популярність. Вальмова датська. Покрівля складається з чотирьох скатів, причому два з них трикутні і два трапецієподібні. Вгорі даху утворюється коник, але він на 1, 2 або навіть на 3, 4 коротше, ніж сам будинок. У двосхилим даху довжина коника і даху однакова. Переваги вальмових мансардних дахів. Ефект маскування: будинок з фасаду здається скромним одноповерховим будовою, але всередині житлова площа набагато більше, можливість зробити панорамне скління мансардними вікнами, щоб сонячні промені потрапляли в кімнату через різні скати і добре висвітлювали її в будь-який час світлового дня. Підвищена стійкість до ураганних вітрів, оскільки скати формують більш аеродинамічну фігуру, довговічність, яка забезпечується збільшеною жорсткістю конструкції. Пристрій вальмової даху не тільки більш складне, ніж двосхилим, але і вимагає більш якісних матеріалів. Якщо знизити вимоги до бруса або мембран, вся конструкція виявиться під загрозою, але якщо все виконати правильно, дах вийде довговічною і декоративною. Якщо правильно зашити низьку частину мансарди під скатами, отриманий простір виявиться менше, ніж під двосхилим дахом, але набагато затишніше. Така форма стелі змушує сприймати його більш високим, ніж він є насправді. Вальмовий мансардний дах – вдале рішення для тих, хто бажає розчинити будинок в навколишній природі і не економить на покрівлі. Полувальмова голландська покрівля, як і описана вище вальмова, має 4 ската, але трикутні робляться не повними, а усіченими. Результат схожий на зачіску каре з чубчиком. Трапецієподібні скати закінчуються вище рівня перекриття, трикутні на 2-3 відкривають фронтон. Полувальмова дах не допоможе замаскувати мансарду під звичайне горище. Навпаки, вона допомагає облаштувати на фронтоні повноцінні вікна досить великого розміру. Тому будиночок схожий на двоповерховий. Що стосується цінової категорії полувальмової покрівлі, розмір економії залежить від обраних вами матеріалів. Якщо для будівництва фронтонів обраний дорогий облицювальна цегла, проведена ретельна теплоізоляція, Встановлені високоякісні склопакети, ціна може виявитися не менше, ніж в будинку зі скромною вальмовою дахом і одним-двома мансардними вікнами. Серед інших переваг полувальмових дахів, дві вертикальні стіни на мансарді роблять можливим розстановку стандартних меблів. Не потрібно робити її на замовлення, полувальмова покрівля витримує найсильніші вітри, грози і урагани. Скати голландської даху пологі, що дає приємний психологічний ефект і дозволяє ефективно використовувати всю площу кімнати. При спорудженні кроквяної системи полувальмової даху на рівні нижньої частини трикутних скатів розташовуються розпорочні балки, які забезпечують необхідну жорсткість конструкції. Вони можуть стати основою для стелі мансарди, перекриття між мансардою і горищем або додатковим декором інтер'єру. Сучасні дизайнери вважають за краще не зашивати цей елемент, щоб зробити приміщення візуально просторіше і повітряніше, якщо у вашому регіоні випадає багато снігу. Кут полувальмової покрівлі повинен скласти не менше 6,0. Полувальмовий мансардний дах – оптимальний варіант для регіонів з сильними вітрами і невеликими снігопадами, якщо ви живете в інших кліматичних умовах. Перед спорудженням голландської покрівлі порадьтеся з досвідченим архітектором. Шатрова мансардний дах – ще один різновид чотирьохскатної покрівлі. Відрізняється вона однаковим розміром всіх скатів і відсутністю коника, все скати сходяться в одній точці. При погляді зверху вальмовий дах виглядає як піраміда з квадратною основою. Шатрова мансардний дах має одне важливе обмеження: будинок обов'язково повинен бути квадратним, інакше скати просто не вийде звести в одну точку. Розглянемо переваги пірамідальної покрівлі. Хороша аеродинаміка, навіть краще, ніж у полувальмової даху, проста і недорога підшивка звисів. Так як всі вони знаходяться строго на одному рівні, спрощений розрахунок конструкції. Порівнянні з вальмовою і полувальмовою. Так як всі скати однакові, поверхня покрівлі прогрівається відразу з декількох сторін, що сприяє природному снегоудаленню і відведення дощової води. У шатрової даху основне навантаження припадає на точку сходження крок, тому в великому будинку доводиться або встановлювати велику центральну опору, або розподіляти навантаження за допомогою великої кількості стійок під скатами. Обидва варіанти заважають створенню мансарди студії, але дозволяють організувати грамотно зонований простір. Якщо ви не прагнете економити і хочете зробити мансардний поверх оригінальним, вибирайте шатровий дах. Наприклад, інтер'єр ресторану на фото став неординарним саме завдяки шатрової покрівлі з розташованими по колу мансардними вікнами. Многощипцова, багатощипцевий дах на противагу чотирьохскатної має відразу чотири фронтону, тобто мансарда під такою покрівлею висвітлюється звичайними вікнами з усіх боків. При погляді зверху многощипцовий дах здається дивовижним квіткою або виробом в техніці орігамі.
Більшість архітекторів люблять подібні конструкції саме за їх декоративність, так як у виготовленні і обслуговуванні вони набагато складніше інших видів дахів. Особливі труднощі викликає гідроізоляція щипців увігнутих площин, обмежених ковзанами сусідніх скатів. Переваги багатощипцевої покрівлі: нижня частина кожної зовнішньої стіни пряма, це дає можливість використовувати стандартну невисоку меблі, поставити високу завадять скати і внутрішні кути. Вертикально стоять вікна на фронтонах можна красиво оформити класичними шторами, не доведеться обмежуватися ролетами або римськими шторами з додатковим нижнім кріпленням. Внутрішні сторони щипців добре підтримують авангардний і футуристичний стилі інтер'єру. Багатощипцевий дах ні в якому разі не можна проектувати самостійно. Навіть професіонали вважають за краще коригувати і видозмінювати заготовки, щоб не допустити прорахунку. У той же час майте на увазі, дах з такою кількістю скатів погано протистоїть шквальним вітрам, тому переконайтеся, що вона підійде для вашого регіону. Якщо ви хочете, щоб будинок був схожий на замок і мансарда якісно висвітлювалася сонячними променями, для цього підійде багатощипцевий дах. Але майте на увазі, що покрівля не тільки буде виглядати дорого, але і обійдеться в кругленьку суму бубновий. Бубнова покрівля іноді вважається варіацією чотирьохскатної. Тільки всі скати у неї ромбовидні і сходяться в одну точку, як у шатрового даху. Такий вид покрівлі вважається оптимальним для мансарди, але використовується рідко. Швидше за все, причинами такого явища стали складність спорудження даху, необхідність використовувати особливо міцні бруси для ребер, вони повинні витримувати навантаження, які зазвичай лягають на відсутні тут крокви, і великі витрати покрівельних матеріалів з несиметричним профілем, як у популярної металочерепиці. Але бубнова покрівля володіє безперечними перевагами. Повна відсутність розжолобків виключає ймовірність утворення снігових мішків і на порядок зменшує ризик протікання. Чотири фронтону дають можливість використовувати повноцінні вертикально встановлені вікна і красиво оформляти їх шторами завдяки формі даху. Наявність мансарди не виключає можливість організації горища, що дає місце для зберігання і покращує теплоізоляцію. Матеріаломісткість даху невелика при використанні покрівельного матеріалу з симетричним профілем, ондуліна, шиферу, профнастилу, тому вона обходиться дешевше многощипцової і чотирьохскатної. Нагадаємо, що гідності бубнової покрівлі проявляються тільки в тому випадку, якщо проектуванням і будівництвом займалися професіонали, професійні архітектори, здатні самостійно врахувати всі нюанси при розрахунку бубнової покрівлі, споруджують над своїми будинками саме такий дах, адже вона декоративна як багатощипцева, вітростійка, як шатрова і довговічна, як двосхилий мансардні дахи складної форми.
Сьогодні будинки простої конструкції непопулярні, адже мало кому хочеться жити в квадратній або прямокутній коробці, тому і форма даху над будинком рідко буває класичної. Її постійно доповнюють виступаючими елементами для вікон, роблять додаткові скати для прибудов, об'єднують кілька класичних дахів в одну. Такі дахи, з одного боку, виглядають цікавіше, а з іншого – допомагають вирішити проблеми з освітленням, організацією навісу, економією будматеріалів і іншими моментами. Г-образні і образні даху. Дахи такої форми з'являються, коли будівля має вигляд літери Г, або біля будинку планується навіс для машини або крита зона відпочинку. Загальна дах надає будові більш гармонійний вигляд і дозволяє уникнути некрасивих стиків і перепадів рівня. По суті, гіт-образні даху являють собою спрощені варіанти багатощипцевих даху з усіма її недоліками і достоїнствами. Зокрема, така покрівля обходиться дорожче через необхідність в зміцненні і гідроізоляції ендови, а також через велику кількість обрізків покрівельних матеріалів, крім гнучкої, натуральної та полімерпіщаної черепиці. Якщо для будинків квадратної або прямокутної форми дах можна вибирати на свій розсуд, то Г-образні і Т-образні будови можна накрити тільки такими ж покрівлями, спростити конструкцію неможливо. Але якщо хочеться ще сильніше урізноманітнити покрівлю, цілком допустимо використання виступів для вікон, мансардних вікон та інших прикрас, мансардні дахи з додатковим скатом. Найчастіше додатковий скат в покрівлі з'являється, коли до будинку роблять прибудову, її дах може стати продовженням одного з наявних скатів або бути окремою односхилим конструкцією, як правило. Додатковий скат ніяк не впливає на конфігурацію мансарди, він тільки вимагає додаткових розрахунків для правильного розміщення крок і обрешітки. Грамотний архітектор здатний спроектувати мансардний дах з будь-якою кількістю скатів, але обходиться такий ексклюзив невиправдано дорого і корисної площі до мансарді зазвичай не додає. Один з виправданих варіантів покрівлі з додатковим скатом – організація козирка над еркером або ганком. Це ускладнює конструктив покрівлі, але виглядає набагато гармонійніше звичайного козирка. Купольні мансардні дахи, покрівля будинку у вигляді півсфери або багатогранної піраміди – найоригінальніша різновид мансардного даху. Головна перевага такої покрівлі – декоративний ефект і здатність протистояти сніговим і вітровим навантаженням. Економія будматеріалів і відсутність снігових кишень відходять на другий план, адже такими достоїнствами володіє і звичайнісінька двосхилий дах. За допомогою грамотного архітектора можна створити дійсно оригінальний будинок з купольною мансардою, Причому обійдеться вона дешевше, ніж багатощипцевий дах. Переваги і недоліки мансардних дахів. Широке поширення мансард аж ніяк не вказує на те, що в них зовсім немає недоліків, які можуть стати причиною відмови від мансардної покрівлі, але існують і безсумнівні переваги, які можуть переважити мінуси. Таблиця, плюси і мінуси мансардної покрівлі, преимущества, недостатки, збільшує житловий простір будинку, для комфортного проживання вимагає ретельної теплоізоляції і гідроізоляції, дозволяє добудувати наявний будинок без витрат на фундамент, збільшує навантаження на фундамент, тому вимагає ретельних розрахунків, використання легких матеріалів, іноді посилення конструкції будинку, дає можливість зменшити площу забудови, актуально для міст і маленьких заміських ділянок. Скати не дозволяють ефективно використовувати всю площу підлоги, обходиться дешевше, ніж спорудження прибудови з окремим фундаментом, збільшує витрати на покрівлю, в тому числі на оздоблювальні матеріали, теплоізолятори, вікна. На будівельні роботи витрачається мало часу. Попередні розрахунки конструктиву даху вимагають професійного підходу. Використання легких будматеріалів дає можливість виконувати роботи своїми руками, відсутнє горище або значно зменшуються його розміри, надає будинку ефектний декоративний вигляд. При неправильному підході масивна мансарда може порушити гармонійні пропорції споруди. Фахівці підкреслюють, що переваги мансард проявляються тільки при дотриманні правил. Кут нахилу крок ската від 30 до 6,0. Висота приміщення у верхній точці від 2,25 м, висота кімнати в нижній точці від 1,5 м, ширина мансарди від 3 м. Більш тісні приміщення використовувати незручно, а при збільшенні мансарди конструкція стає важкою і потрібні додаткові опори всередині кімнати. Відео порівняння мансардного даху з холодним горищем, проекти будинків з мансардними дахами. Детальна проектна документація допоможе перетворити красиву картинку з мережі у власне затишне гніздечко. Галерея – проект сучасного будинку з двосхилим мансардним дахом. Додаткові санвузли на мансарді не розкіш, а необхідність. Проста форма даху дозволила надійно вкрити від опадів балкончик мансарди. Кухня з виходом на терасу, яка розміщена під скатом даху, дуже вдале рішення в проектах одноповерхових будинків з мансардним поверхом. На першому рівні зазвичай розміщують приміщення загального користування, вітальню, кухню, їдальню. Верхню частину будинку відводять під зону відпочинку, устаріває там спальні і обладнавши вбиральнями або додатковими санвузлами.
Фотогалерея – проект традиційного будинку з вальмовою мансардним дахом. Мансарда традиційно поділена на спальні і санвузол. Вальмовий дах заміського будинку добре виглядає і під металевою, і під натуральною черепицею. Додавання цокольного поверху дозволить не захаращувати перший технічними приміщеннями. На невеликому просторі розмістилися всі необхідні приміщення, повний варіант технічної документації на будинок розміщений тут. Фотогалерея. Проект будинку в стилі шале з мансардним дахом. Детальні плани всіх трьох рівнів будинку в стилі шале. Правильно вибрані матеріали і перила з перехрестями надають звичайному будиночку з мансардою стиль шале. Протилежний від входу фронтон будинку обладнаний невеликим балконом. Детальну технічну документацію для будинку з мансардою можна скачати за посиланням. Перед використанням безкоштовних проєктів рекомендуємо порадитися з досвідченими будівельниками, щоб відкоригувати дані з урахуванням кліматичних умов регіону. Поки люди будуть цінувати комфорт і простір, ідея використання горища під житло не застаріє. Сьогодні мансарди настільки актуальні, що навіть лазні та гаражі роблять дворівневими, відмовляючись від традиційного горища, адже над гаражем можна облаштувати функціональну майстерню, а над парною – простору кімнату відпочинку. Тому при ремонті або будівництві будинку обов'язково обміркуйте можливість додати до нього мансарду.